От сучка, з'їв жука вонючку. Неприємно. А починалося так чемно. Об'їхали село, вже не пригадую, давно було. Мені 12, літо, червень, зашаруділи бузини кущі і відгули своє хрущі. Давно усе було. Тоді ще й інтернету не було, тоді для нас і без інста, тіктоків усе цвіло, гуло. Це Рожівка, найкраще із усіх село. Тоді ще поле м'ятою пахтіло і дощ періщив, ніби Бог налив з відра, і сонце. Сонце, якщо гріло, то вже гріло. І корів на пашу з кожного двора. Це Рожівка. Яри, ліси, болота і гора. Гора, яри, ліси, болота, а в нас дітей така робота. Коли є велик, дивитись не цікаво в телік. До хати, щоб відпроситись погуляти, адже картоплю в кубахи ще вранці я закінчив підгортати. Забіг, а на столі три зрілі крупні абрикоси і дві малі. Глянь, тут іще й варення з вишні і м'який батон. Гарячий та хрумкий і свіжого, ще теплого парного молока налє бабуся Люба з глечика. Це літо в Рожівці, це краще в світі Рожівка. Перехватив, майнув і похапцем мерщій, бо біля двору вже чекає друзів рій. На озеро пірнати, плавати в квача, або до клубу, в липах грати в сракача, або в кар'єр, на пагорби піщані, або на Спаське, в Пухівку, або... Це Рожівка. Найкраще тут усе. І небо в хмарах, і небо. Від спеки до бібліотеки? Ні. В сінях у діда заховатись, послухати історії сумні й веселі. Про те, які всі були молоді, які колись літали комарі дебелі, почути у коси клепанні ті пісні, ті давні, рідні, ті історії рідні. Кружалку соняха повибивати і аромат, вдихати й видихати, надихатись і надихатись. А вже надвечір знова. Там, у провулку над забором тітки Ольги, вродила й цього року нова, рясна, смачнюща, соковита, не своя, чужа, і тому ще більш бажанна і чудова шовковиця. Давно все було. Тоді ще й інтернету не було, і Рожівка було найкраще із усіх село. Мені вже 30, не 12. Замріявся з дороги тут шовковиця, кущі комахами гудуть. Вже й літо 43-те на війні, не в Рожівці, а під Донецьком десь зустрів. Вірш про шовковицю дописує мені життя зімлів.
Від спогадів у листі зашарів. І думкою, думками полетів у Рожівку. Оці б думки та під чорнильну ручку. От сучка, з'їв жука вонючку.